Цього разу вона не йде до Верховної Ради. Руслана визволяє полонених на Донбасі та літає по світу, аби доносити інформацію про Україну на найвищому рівні. Днями після Америки і перед Польщею співачка побувала у Латвії. Дивіться нашу прогулянку у Ризі і відверту розмову про особисте. Вітаю, Руслано!
Привіт, привіт, дорога.
Вітаю! Не дарма ми зустрілися у Латвії, тому що Латвія європейська вже країна. По-перше, а по-друге, Латвія була радянською і теж виборювала незалежність.
Більше десяти років. І якраз ми з тобою стоїмо саме тут, в цьому місці.
Це такий самий пам'ятник незалежності, як в нас на Майдані. Майже.
Наш, наша стела якось тепліше до серця, але з повагою ставимося до кожного пам'ятника. Ідемо поговоримо.
Невеличка екскурсія Ригою, але з води. Я впевнена, що ось так ти Ригу ще не бачила.
Ні, ні, так, так я ще ніколи не подорожувала по Ризі, я тобі точно скажу.
Прошу.
Якщо мені дадуть ще
Покермувати?
сумасшедше. Газаньом.
А в тебе є досвід.
Ну так, людина, яка керує, в принципі, авто, які, які проблеми? На яхті, от там, де на швидкості, да. От там треба хвилі ловити, тому що там так швиряє, там. А взагалі я на скутері люблю. Вона крен навіть не робить. Все під контролем.
Ти коли буваєш у різних містах, в тебе є час взагалі побачити місто? Ось зараз ти була в Америці. Окрім зустрічей, окрім громадської діяльності, щось ти встигла зробити? Поїсти гамбургерів?
Ні-ні, ну це не моя їжа, sorry, вибачайте. Я, я і там знайшла органічну їжу, щоб ти розуміла.
Влітку ти зустрічалася з Мішель Обамою. Вона вручала тобі нагороду як найсміливішій жінці планети. Так ця нагорода називалася. Яке вона на тебе справила враження?
Вона дійсно so sexy. Вона дуже сексуальна, вона цього не приховує. Я навіть не знаю, коли у нас, в принципі, буде така ментальність. Якщо б в нас так обралася жінка-політик, я не знаю, що би в нас вже робилося в соцмережах і в інтернеті. Він вже просто би взірвався. Я жодного разу в розмові з нею не сказала, що потрібно е- Ну, тобто я не, не зайняла позицію попрошайки, та? От нам потрібно, давайте то, давайте сьо. Хоча, звичайно, я могла використати цю нагоду. Ні. В розмові з нею я сказала, які сильні жінки в Україні, що вони настільки сильні, що, в принципі, Майдан, я вважаю, витримав, хай чоловіки не ображаються, але Майдан витримав е, багато ситуацій через жінок. Да, вона слухала мене от з такими відкритими очима, тому що ну, її це не то, щоб ну, її це не, не, не просто захопило, її це вражало, бо <laughs> я навіть не давала можливості їй переключитися на іншого учасника, отак тримала її, слухай, слухай все про нас.
Ось тобі романтична прогулянка.
От тепер я буду мати, що розказати. Наступний раз мене спитають, а яка в тебе, Руслана, була романтична історія? Скажу, от каталась це я так з Катєю в Ризі на, на лодці.
Останнім часом ми бачимо, що ти припинила гастролі, гастрольну діяльність взагалі, ти майже не виступаєш, якщо це не благодійні концерти. А за рахунок чого ви зараз з Сашком живете?
Зберігання поки що нам вистачає, ми так з Сашою прикинули, що на скільки <laughs> місяців нам вистачить. А там щось будемо думати, я не знаю, сказав чоловік, що ще півроку можна не паритись.
Наскільки?
<laughs> Я думаю, дуже багато людей сьогодні опинилися приблизно в таких самих. Героям слава!
Героям слава!
Е, просто країна така, яка вона є сьогодні. Як то кажуть, я е, закончений оптиміст. <laughs> Тобто я все рівно дивлюся дуже оптимістично на ситуацію. І попри всі там і залякування, і прогнози, і, і навіть кажуть, та подивіться тверезо там на речі і так далі. Дивлюсь, і все рівно, все рівно роблю те, що роблю.
Пішли дивитися сувеніри. На цій ноті. Ага, дивись!
А ну-ка, а ну-ка. Нормально?
А тебе так.
Смішна?
І шапка, і шарф.
Йоу.
Ось, бачиш, якого кольору класного? Я.
Ні-ні-ні, це рок-н-рол. Червоно-чорне. Слава Україні!
Коли ми з тобою спілкувалися одразу після трагічних подій на Майдані, тоді ти сказала про те, що в політику не підеш ні за яких умов. А як ти зараз поставилася, коли твої знайомі з Майдану, громадські активісти, журналісти, волонтери пішли у списки до Верховної Ради поруч з тими людьми, проти яких, власне, Майдан і стояв?
Це правильно, що замість одного драконівця буде один Свіжий чоловік чи, чи дівчина, які будуть, ну, якимось нормальними мозгами дивитися на, на всі події, наскільки вони професійні чи не професійні, але це так чи інакше зайдуть чисті люди. Не судіть зараз їх по їх рівню навіть професійності. Це все рівно люди принципові і моральні по відношенню до тих людей, які були перед цим в попередньому скликанні.
А тобі пропонували зайти у той чи інший список?
Мені пропонували, Кать, все, що хочеш. Навіть коли були президентські вибори, мене смикали постійно, щоб я була кандидатом в президенти. Я сказала, люди, кажу, вас або, або щось вам вже сталося, чи, <laughs> чи вже що, кажу, дайте спокій.
А як ти поставилася до того, що Злата Огнєвіч балотується у списку Олега Ляшка?
Ну, вибрала вона так, значить, їй так підходить. А чому я повинна якось до цього ставитися добре чи погано? Людина, мій,
Тому що ти колись сказала про те, що ти артистка, прийшла в парламент, і ти навіть склала тоді свої повноваження, тому що зрозуміла, що зробити нічого не можеш.
це мій шлях. Мій шлях був такий, і я його зробила, ну, і я зробила свої висновки. Єдине, що мені залишається, це от до суспільства звернутися. Ми не хочемо взагалі колишнього президента Ющенка перевірити теж на корупційні схеми. От нам не цікаво, а може за ним теж там якісь незрозумілі речі. Тому що Януковича до влади привів в першу чергу Ющенко. І йому треба так само відповідати за свої вчинки. Він так сховався зараз тихенько, так дивиться, що суспільство на нього не звертає уваги. А тим не менше мені було дуже неприємно, що людина абсолютно сміливо, спокійно ходила на інаугурацію Порошенка і навіть е- хизувалася перед камерами, хоча мені було неприємно. Я бачила, і я, і багато людей від нього просто відвернулися, нам не хотілося навіть з ним вітатися. Тому що є якісь моральні принципові речі. Коли я попала в парламент, це не було так, як я це хотіла, і мені прикро в черговий раз визнати, що мене, ну, негарно мене політика використала. Тому я маю свій зуб на політику.
Бачиш, все як ти любиш, магія. Це колись була алхімічна лабораторія, а тепер тут кав'ярня, варять шоколад і наливають рижський бальзам.
І зараз я перевірю, чи та чоколяда файніша чи не файніша за львівську.
Прошу.
Клас! Дух є. Дух магії є.
Дивись, ця капличка з шоколаду, та?
Да. Нюхай, нюхай, нюхай. Шоколад, шоколад. О, добре. Ой, добре. Люди.
Цукерку.
Ага.
Заїсти, закусити.
Ладно. Слухайте, точно вони сюди поналивали якось таке дуже файного зілля так багато. Добре зігріває. Дуже добре.
Ти взагалі знаєшся на всіляких зіллях, мольфарстві. Є власний мольфар, який тобі пророкує майбутнє?
Я дійсно користуюся їхніми послугами, абсолютно правильно. Я не скажу тобі, куди я їжджу, до кого, це не можна. Це не можна, це дуже конфіденційні речі.
Це саме знахарі.
Це, це та, це людина, це, це жінка. Єдине, що можу сказати, це жінка.
Угу.
І е, я їй повністю довіряю. Ви приходите до такої людини майже як, ну, все, як, як на сповідь. І ця людина з вами в першу чергу психологічно працює.
А з якими проханнями, з якими питаннями ти приходиш до мольфарки?
Це виключно було пов'язано зі здоров'ям. У мене було пару таких моментів, я публічно не хотіла говорити, як я рихтую своє здоров'я, це моя проблема. От. Але було пару моментів, коли в дуже важкому фізичному стані доводилось виходити на сцену. І я розуміла, що я не витримаю ці концерти. Я мусила приїхати, тобто я зверталася завжди в дуже-дуже критичних випадках.
Я впевнена, що ну, ти багато чого про себе взагалі читала. Писали про те, що, можливо, вже й дітей потрібно. Можливо, ось ця громадська діяльність – це як замінник того піклування, яке отримувала б дитина, а натомість отримує країна.
В той момент, коли ми собі якраз таку паузу хотіли взяти з Сашою, і якраз стався Майдан, ну, це тільки можна сказати, що ну, не повезло, тому що якраз був відведений для цього час.
Ви збиралися присвятити час
Я, я брала якраз відверту паузу, таку конкретну, я хотіла зробити якраз до десятиліття перемоги на Євробаченні, Дикі танці два. І, і якраз після цього навіть не просто паузу. Кать, я максималіст. Подивись на мене. Я, якщо за щось берусь, я повністю цьому віддаюсь. Потім ви про мене дуже-дуже надовго забудете, тому що я віддамся сім'ї.
прикладів, коли артистка народжувала і йшла зовсім, їх ну просто можна перерахувати на пальцях однієї руки.
У мене філософія така, що я зроблю так само, як мої батьки. Я їм безмежно завдячую тим, що весь сенс їхнього життя я відчуваю по сьогоднішній день, що це я.
Зараз Україна відмовилася від Євробачення. Не поїде представник на Євробачення від України цього року, Україна не буде транслювати пісенний конкурс. Як ти до цього поставилась?
Для будь-якої країни це питання престижу, це питання промоції, це питання, питання презентації власної культури. Яка країна, як цим розпоряджається, це вже питання самої країни. По факту. Так, я би тобі сказала в той рік, коли я перемогла. І ще пару років тому. Але не після цьогорічного Євробачення. Я толерантно ставлюся до, до всіх, але вже так, як сьогодні виглядає Євробачення, я би і сама на таке Євробачення вже би не поїхала. Я думаю, ми правильно зробили, що ми відмовилися. Абсолютно я згідна з цим рішенням. І, і по-перше, не на часі, і по-друге, дійсно будуть потрібні кошти для цього. Абсолютно правильно. По-третє, Ну, можливо, і варто було би поїхати там, не знаю, з якоюсь дуже серйозною баладою. Ще раз говорю, якби це було те Євробачення, в якому колись брала участь я.
А в тебе залишилися дружні зв'язки з російськими виконавцями, з росіянами взагалі? В тебе є друзі?
Тут я, на жаль, не можу похвалитися народною дипломатією, я відрізала всі контакти. Мені боляче.
А були друзі?
Та в мене родичі там, та що далеко ходити, друзі.
Родичі?
Ну, звичайно, ну, в мене тітка рідна живе на Уралі.
Де саме?
Мамина сестра за цей час, мама їй подзвонила три рази. Я кажу, мама, чого ти їй не дзвониш? Я кажу, ладно, вона тобі не дзвонить, там не знаю чому, а ти їй чого не дзвониш? І мама каже, а я боюся її підставляти. Я кажу, чим ти її будеш підставляти? А знають, що вона, значить, тітка Руслана, і може в неї там ще, не дай Господи, зі спецслужбами почнуться якісь проблеми. Я кажу, що за дурістика? Кажу, подзвони їй. Ну, добре, я не хочу їй дзвонити, тому що я не хочу почути ото, що я боюсь почути. Один раз ми дійсно з мамою подзвонили. Я кажу, тьотя Іра, як ти думаєш, ну, хто дійсно, ну, збив літак? Ми не, не закінчили питання. Ну, звісно ж, ви. Ну, ну, про що можна було далі говорити? Мама каже, ну, все, понятно, промитий. І поклала трубку.
Я тобі вдячна за таку ризьку зустріч. Насправді в нас кожна зустріч і кожна бесіда виходить дуже відвертою, але сьогодні було по-особливому. Я тобі дуже вдячна і до наступних зустрічей будемо сподіватися, що вже за мирних часів.
І тобі дякую за сьогоднішню розмову. Вона в тому числі полегшила і моє серце.